Всім привіт! Мене звати Лєра. Я емігрувала в Канаду, коли мені було 24, і до всього я ще й тренер з міжнародного тесту на знання мови англійської IELTS. Сьогодні дам відповідь на ваші найчастіші запитання. Перше запитання: чи я зможу вивчити англійську і здати тест? Перш за все, потрібно знати, що здача тесту – це не рівнозначно вивчити англійську, тому що навіть ті, хто вчили англійську дуже багато років в університеті, в школі з репетиторами, не завжди здають англійську з першого разу. Просто тому, що тест він дуже специфічний, до нього потрібно готуватись окремо. Та здача тесту – це питання лише вашої мотивації, практики і часу. Всі можуть здати. Наступне питання: якщо я не здав з першого разу, чи потрібно мені міняти репетитора? Міняти репетитора потрібно тоді, коли ви розумієте, що ця людина більше вам нічого не дасть. І ви зараз скажете, як же я мушу це знати, якщо я не знаю англійської, я не знаю, чого мене вчать. Отже, якщо ви здали тест один раз і не здали на потрібні для вас бали, є велика можливість того, що ви просто сьогодні, саме в той день, ви не були готові до здачі цього екзамену. Це не означає, що вам відразу потрібно міняти репетитора. Інша справа, якщо ви розумієте, що вас готують не по тих матеріалах. Дуже часто я зустрічалась з таким, що люди приходять, готуються і розуміють, що їх вчать англійської мови. Так? Англійська мова, як я вже сказала, це не одне й те саме з самим тестом. Що вони не проходять ніяких спеціалізованих тестів, тих, які спеціально призначені для здачі, для підготовки до здачі цього тесту. Ось якщо ви розумієте, що ваш репетитор готує вас, просто вчить англійської, просто, хоча це зовсім не просто. Якщо ви просто вчите англійську, але не готуєтесь до цього екзамену, то перше, що ви мусите зробити, це запитати вашого репетитора. Можливо, він не знав про вашу ціль здати цей тест. Можливо, загалом, в кожного свої причини. Просто запитайте свого репетитора. Якщо ви здали 3 рази і не здали, можливо, варто задуматись про те, щоб змінити репетитора. Якщо ви готуєтесь без репетитора, таке також можливо. Я ніколи не відмовляю людей готуватись без репетитора. Тому що якщо в них достатній рівень англійської, вони самі можуть опрацювати дуже багато матеріалів. Чому б і ні? І в таких випадках мене часто запитують, чи є якісь спеціальні матеріали для підготовки до екзамену. Звісно ж, вони є. Зазвичай це офіційні видання. Якщо ви захочете, я вам зніму окреме відео про матеріали для підготовки до цього тесту. Не бажано готуватись по матеріалах, які просто виставлені десь на якомусь сайті. Зазвичай вони мають помилки і взагалі не дуже схожі до тих, які ви будете здавати на самому екзамені. Найчастіше питання – як довго мені потрібно готуватися? І це питання, на яке жоден репетитор вам точну відповідь не дасть, і це нормально. Тому що в залежності від того, які бали вам потрібні, чи це 4,5, чи це 7-8, а різниця між ними, повірте, грандіозна. Різниця в підготовці, в часі підготовки буде також грандіозна.
Звісно, багато що залежить від того, як довго і як взагалі, і як ви вивчали англійську до того. Наприклад, якщо ви вивчали англійську в університеті, ви вчитель англійської мови, то підготуватися до екзамену, можливо, займе у вас 3-4 місяці. А якщо ви вчили німецьку в школі, німецьку в університеті, або просто не дуже там вчили якусь мову, бо вам не потрібно це було, і це нормально, то, звісно, різниця може бути там і рік, і півтора. Інколи, я знаю, люди вчать 2 роки. І це також нормально. Все залежить від вашої мотивації, від того, скільки часу ви можете приділити, тому що зазвичай такі тести здають не підлітки, так, не діти, в яких, можливо, є там якісь канікули, вони не ходять на роботу. Зазвичай такі тести здають дорослі, які мають роботу 5 на 2, а інколи 6 на 1, і які працюють зранку до ночі, яким потрібно здати цей тест. Тому дуже-дуже багато що залежить від матеріалів, по яких ви будете готуватись, від того, скільки часу ви зможете приділяти це, і від, звісно, ваших здібностей. Тому ніхто ніколи вам не дасть точної конкретної відповіді, скільки часу це займе саме у вас. І останнє питання, яке дуже часто мене запитують, це чи я точно здам. Ви точно здасте цей тест. Повірте, я не знаю ще жодної людини, яка б тесту не здала. Просто в різних людей займає це різний час. Хтось, я ж кажу, може за декілька місяців це зробити, хтось за рік, за два. Але ви точно здасте, повірте. Головне, вибирайте правильно репетитора. Вибирайте репетитора того, котрий готує вас саме до тесту. Поставте собі конкретні рамки, скільки я можу займатися англійською і скільки мені потрібно займатися англійською. Як мінімум, це 2 години занять з репетитором плюс ваша домашня робота. І домашня робота, вона така ж сама важлива, якщо навіть не більш важлива, ніж робота з репетитором, тому що за декілька годин на тиждень репетитор може вам дати лише алгоритми, як працювати з тестом. Всі ваші основні знання ви набуваєте при самостійній роботі, коли ви вирішуєте ці тести, коли ви вчите слова нові, коли ви пишете есе, листи. Тому дуже багато що залежить від... Я сподіваюся, це відео було комусь корисне і когось замотивувало, щоб почати готуватися до IELTS і щоб зрозуміти, що він чи вона точно може це зробити. Всім гарного дня, гарної підготовки. Побачимось в нових відео.